Усім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди, з вами. Маємо на сьогодні 18 листопада 2024 року. І сьогодні у нас перегляд отакий ось фен є. Це промисловий Makita. І вперше в нас саме Makita, але вже мали, скажімо, роботу з подібними речами. Це в нас є крильчатка, яка стоїть тут всередині, яка нагнітає повітря. У двох положеннях зазвичай такі фени працюють. Ну і виникає рано чи пізно така проблема, як в цьому випадку, що сама крильчатка, оці от пелюстки повідломувалися частково, десь більше, десь менше. І одним словом, коли це відбувається, воно все летить в механізм нагріву, виходить сюди, ну і потім там, чи воно там плавиться, чи просто неприємні такі гучні такі звуки відбуваються, але ж, якщо вже є така проблема, то фен працювати нормально не буде. Тому надіслала нам людина цей фен, нам треба було з ним погратися і його зробити. На сьогоднішній день крильчатка вже є, ми її вже навіть поставили. Ну, скажімо так, по розборці самого фена тут складного нічого немає. Є 4, раз, 2, 3, 4 самогризи, які відкручуються, так. Ось, знімається одна частинка корпусу. Ну і далі у нас є отуто ще один гвинтик. Корпус, де знаходиться сама крильчатка. Один гвинтик. Це в нас зірка шерифу під номером, там я вже не пам'ятаю, найменше, здається, десятка, там щось таке. Ну, тобто розберетеся, я так думаю, да, здається, це найменша десяточка. І ось самогризик цей відкрутили, і після цього викруткою підважили трохи оцей от верхню частину. Так, воно трошечки так повільно воно йде. Треба знову так, не дуже, тому що дійсно вона на одному. Тут в неї фіксація є зразу по всьому соплу. Тут треба дивитися, коли будете ставити знов. І ось таким чином нам її треба зняти цей корпус. Зараз я тут підважу з різних боків. Ось. Все, він зійшов. Скажімо так, вже розібралися, складного нічого немає. Крильчатку ми вже поставили, знімати я вже її не буду. Ну, що хочу сказати. Ставиться вона дуже просто, бачите, в неї йде звичайний вал, тут, здається, 2 мм, якщо я не помиляюся, всередині.
Розраховано так, що на вал вона йде в натяг, тобто вал там нічого, просто звичайний вал. Єдине, що треба, коли ви будете це знімати, вперти оцю частинку, тобто сам вал електродвигуна, вперти в щось не металеве бажано, щось такий жорсткий пластик, можливо, щось таке, що не буде псувати, скажімо, цю частину. І тільки після того обережно, можливо, хтось тримає, хтось допомагає вам, ви впираєте і потихеньку цю крильчаточку ви насаджуєте. Вона має сісти повноцінно. Отут в нас є оцей фіксаційний такий виступ, куди самогризик цей от закручується, так? І вона має бути трошки нижче нього. Тому що якщо вона буде трохи, так скажемо, на рівні чи вище, то вона буде терти вам об цю кришку. Цього робити не бажано, тому що температура, самі розумієте, почне плавитися і не буде розуміти, чого так відбулося. Тому, якщо ви зробите все правильно, присадите трошки нижче, вона ніде не буде торкатися. Тобто так, щоб вона і не торкалася нижньої частини, не занадто її посадити. І ось так от вище цього. І вже після того можете брати, збирати. Є посадкове місце от по цьому фланцю, щоб її вірно поставити, як направляйка свого роду. Ці два дротики, вони ховаються, вони їх по такій виборку йдуть в пластику і вони ховаються туди. Тобто все не складно, все просто, крильчатка вже є, але є саме для цієї моделі, що може бути і інша якась там модель. Дуже часто виробники змінюють все для того, щоб не повторювати, щоб, скажімо, їхню продукцію купляли. Тому, якщо для цієї моделі, будь ласка, є, якщо не для цієї моделі, то просто запитуйте, можливо, дзвоніть до наших менеджерів, ми будемо розміри виставляти на нашому сайті по цих крильчатках, а ні, питайте просто у менеджерів. Якщо ні, значить висилаєте до нас пристрій, як в цьому випадку, і ми зробимо обов'язково те, що вам буде необхідно. Тому ось таке відео у нас сьогодні. Якщо комусь цікаво те, що ми виставляємо, те, що в нас з'являється, підписуйтесь, будь ласка, на канал. Якщо відео просто було вам корисне, ставте вподобайку. А про нас, ми компанія, яка вже більше 10 років займається виробами з пластику. У нас є побутова техніка, автомобілі, дитячі іграшки, медичне обладнання і багато-багато чого іншого. Тому ось так, завжди раді будемо вас чути, бачити. До нових зустрічей. Слава Україні, слава ЗСУ!